Я дуже щаслива, що навчалася в школі саме Лени Гриневич. Коли я натрапила на марафон, то я зрозуміла, що це знак і що це саме те, що мені потрібно. Лена не лише вчитель, вона наставник. Її лекції неможливо не зрозуміти. Вона мотивує, вона надихає, вона спонукає до роботи. Дуже професійний підхід школи. Це в першу чергу живі проекти, це заглиблення в професію, це численні майстер-класи із спеціалістами, це вивчення програм і завжди зворотній зв'язок, що дуже важливо. Я відчуваю, що знаю багато і готова до роботи, до нових проєктів. А Лені бажаю йти лише вперед, відчувати так само своїх учнів, надихати їх, мотивувати і всього тобі самого найкращого.
Vibe, vibe, you're like a centerfold. Ooh, that sugar sweet. You got what I need. Sipping on the